27 травня пізно ввечері у селі Великий Омеляник, що біля Луцька, трапилась масштабна пожежа, яку ви можете бачити за моєю спиною. На місці уже працюють усі екстрені служби і намагаються загасити пожежу. На місце оперативно прибули усі відповідні служби. На місце продовжують прибувати автівки ДСНС з командами рятувальників. Усі намагаються якомога скоріше загасити вогонь. Також біля місця загоряння зібралось чимало людей.
Та що тут сталося?
Гараж, склад, гараж.
Грош, а не знаєте, що там загорілося?
Ні.
Щось бахнуло, так?
Во, він був з самого початку. Бахкає, звісно, бахкає. Чуєте, ще бахкає.
Так.
О, якраз би горіло.
Сама пожежа розпочалась із вибуху, так кажуть місцеві. Буквально щойно за моєю спиною пролунав іще один. Кажуть, що горить складське приміщення або гараж. Про це достеменно невідомо, і це вже нам скажуть рятувальники. У ДСНС Волинської області повідомили, що горіла господарська споруда.
Трапилась пожежа у господарській споруді. Повідомлення до служби 101 надійшло о 21:04. На момент прибуття перших підрозділів служби 101 вогонь уже повністю охопив цю будівлю, вихопився на покрівлю, і тому на місці пожежі одразу були зосереджені вогнеборці з трьох підрозділів служби 101, це 25-та, 2-га і 1-ша державні пожежно-рятувальні частини. Були подані водяні стволи на гасіння з різних сторін цієї пожежі. Всередині будівлі знаходився автомобіль, небезпечні балони з киснем, ну і інший інвентар.
На щастя, ніхто з людей у цій пожежі не постраждав. Ймовірна причина – порушення правил пожежної безпеки при використанні пічного опалення.